Євангелія від Луки, розділ 20. І сталося одного дня, коли навчав він народ у храмі й благовістив, то прийшли первосвященники та книжники зі старшими і промовили до нього, запитуючи: «Скажи нам, якою владою ти це робиш? Або хто дав тобі цю владу?» У відповідь він сказав їм: «Запитаю вас і я одну річ, скажіть мені, хрещення Івана було з неба чи від людей?» Вони міркували собі, кажучи: «Коли скажемо з неба, відкаже, чому ж ви не повірили йому? Якщо ж скажемо від людей, увесь народ поб'є нас камінням, бо впевнений, що Іван пророк». І вони відповіли, що не знають звідкіля. А Ісус сказав їм: «То і я не скажу вам, якою владою це роблю». І почав він розповідати людям таку притчу. Один чоловік насадив виноградник, віддав його робітникам та й відбув на довгий час. У певну пору послав до робітників раба, щоби дали йому з врожаю виноградника, а робітники, побивши його, відіслали ні з чим. І знову послав другого раба. Вони й того побили, зневажили та й відіслали ні з чим. І знову послав третього. Вони й цього, завдавши йому ран, вигнали. Сказав тоді господар виноградника: «Що маю робити? Пошлю свого улюбленого сина, може, побачивши його, посоромляться». Угледівши його, робітники міркували собі, кажучи: «Це ж спадкоємець, убиймо його, щоби спадщина стала наша». І, виконавши його геть з виноградника, вбили. Що ж зробить їм господар виноградника? Прийде й вигубить цих робітників та віддасть виноградник іншим. Почувши, вони сказали: «Хай так не буде». Він же, поглянувши на них, сказав: «Що означає написане? Камінь, який відкинули будівничі, цей став наріжним. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, того розчавить». Саме в той час хотіли первосвященники та книжники накласти руки на нього, бо зрозуміли, що цю притчу він сказав проти них, та побоялися народу. Стежачи, вони послали підглядачів, які видавали себе за праведних, щоби спіймати його на слові та видати його урядовій владі намісника. Тож вони запитали його, кажучи: «Учителю, знаємо, що ти правильно говориш і навчаєш, не дивишся на обличчя, але по правді наставляєш на Божу дорогу. Чи належить нам давати данину кесареві, чи ні?» Зрозумівши їхню підступність, він сказав їм: «Чому мене спокушаєте? Покажіть мені динарій, чий там образ і напис?» У відповідь вони сказали: «Кесаря».
А він відказав їм: «Тож кесареві віддайте кесареві, а Боже – Богові». І не могли піймати його на слові перед народом, і, здивувавшись його відповіддю, вони замовкли. Підійшли деякі з садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння, та й запитали його, кажучи: «Учителю, Мойсей записав нам, що якби у когось помер брат, котрий має дружину, і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та відновить потомство для свого брата. Отже, було 7 братів. Перший, узявши дружину, помер бездітним. І другий, узявши дружину, також помер бездітним, і третій узяв. І так само всі семеро. Жодний не залишив дітей, усі померли. Останньою померла й жінка. У воскресінні котрому з них вона буде дружиною, бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же у відповідь сказав їм: «Сини цього віку женяться і виходять заміж, а ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві встають, то й Мойсей показав біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама, і Богом Ісаака, і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі для нього живуть». У відповідь деякі з книжників сказали: «Учителю, добре ти сказав». Тож більше не наважувалися його ні про що запитувати. А він промовив до них: «Як же це каже, що Христос є сином Давида? Та ж сам Давид говорить у книзі псалмів: «Промовив Господь до мого Господа, сядь праворуч мене, поки не покладу ворогів твоїх підніжком для твоїх ніг». Отже, Давид називає його Господом, як же він йому син? Коли весь народ слухав, він сказав своїм учням: «Стережіться книжників, які бажають ходити в шатах і люблять вітання на майданах та перші місця в синагогах і перші місця на гостинах, які поїдають доми вдовиць і на показ довго моляться. Вони приймуть дуже тяжкий осуд». Євангелія від Матвія, розділ 19. Після того, як Ісус закінчив ці слова, Він вийшов з Галилеї і прибув до юдейських околиць, що за Йорданом. За ним пішло багато людей, і Він оздоровив їх там.
Підійшли до нього фарисеї і, випробовуючи його, запитали, чи годиться чоловікові розлучатися зі своєю дружиною з будь-якої причини? А він у відповідь сказав: хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: тому залишить чоловік батька й матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Кажуть йому: а чому ж Мойсей звелів дати розвідний лист і її відпустити? Він каже їм: Мойсей через вашу жорстокість дозволив вам розлучатися з вашими дружинами, але спочатку так не було. Кажу ж вам, що кожен, хто розлучається зі своєю дружиною, за винятком випадку, спричиненого розпустою, і одружується з іншою, чинить перелюб. І хто одружується з розлученою, чинить перелюб. Його учні кажуть йому: коли така справа чоловіка з жінкою, то краще не одружуватися. Він же сказав їм: не всі розуміють це слово, а лише ті, кому дано. Бо є скупці, що такими народилися з лона матері, є скупці, яких оскупили люди, і є скупці, які задля Царства Небесного оскупили самі себе. Хто може збагнути, нехай збагне. Тоді привели до нього дітей, щоб руки поклав на них і помолився, а учні заборонили їм. Та Ісус сказав: облиште дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо для таких є Царство Небесне. І, поклавши на них руки, він пішов звідти. І ось один, підійшовши, сказав йому: Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя? Ісус сказав йому: чому питаєш мене про добре? Добре тільки один Бог. Як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей. Той питає його: яких? Ісус відповів: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе. Каже йому юнак: це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує? Ісус відповів йому: якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною. Почувши ці слова, юнак із сумом відійшов, бо мав великі маєтки. А Ісус сказав своїм учням: запевняю вас, що важко багатому війти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже.
Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: «То хто ж тоді може спастися?» Поглянувши на них, Ісус промовив: «Для людей це неможливо, а для Бога все можливе». Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: «Ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде?» А Ісус відказав: «Запевняю вас, що ви, які пішли за мною, в новому бутті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні першими».
Євангелія від Марка.
Розділ 12. Ісус почав промовляти до них у притчах. Один чоловік насадив виноградник, зробив огорожу, зладнав давильню, збудував башту і, передавши все винарям, від'їхав. У певний час він послав раба до винарів узяти від винарів частину з врожаю виноградника. А вони, схопивши його, побили й відіслали ні з чим. І він знову послав до них іншого раба, і цьому побили голову та зневажили. І він послав ще одного, а того вони вбили. Отак і інших, деяких били, інших убивали. Ще мав він єдиного улюбленого сина. Нарешті він послав його до них, вважаючи, мого сина вони пошанують. Але ті винарі вирішили між собою: це ж спадкоємець, давайте його вб'ємо, і спадщина буде наша. І, схопивши, вони вбили його і викинули з виноградника. Отже, що зробить господар виноградника? Він прийде і вигубить винарів, а виноградник віддасть іншим. Хіба не читали ви цього писання? Камінь, що його відкинули будівничі, наріжним каменем став. Від Господа сталося це, і воно є дивним в очах наших. І вони шукали нагоди його схопити, бо зрозуміли, що цю притчу сказав він про них, але боялися юрби, тож, залишивши його, відійшли. І вони послали до нього деяких з фарисеїв та іродіян, щоб ті впіймали його на слові. Ті підійшли та й кажуть йому: «Вчителю, знаємо, що ти справедливий, ні на кого не зважаєш, на людське обличчя не дивишся, а правдиво навчаєш доріг Божих. Чи годиться давати податок кесареві, чи ні? Давати нам, чи не давати?»
Він же, знаючи їхнє лицемірство, сказав їм: «Чому ви мене випробовуєте? Принесіть мені динарій, щоб я його побачив». І вони принесли. А він каже їм: «Чий це образ і напис?» І вони відповіли йому: «Кесаря». Тоді Ісус сказав їм: «Кесареве віддавайте кесареві, а Боже – Богові». І вони дивувалися з нього. І прийшли до нього садукеї, ті, які кажуть, нібито немає воскресіння, і запитують його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, що коли в когось помре брат і залишить дружину, а дітей не залишить, то нехай візьме брат дружину померлого та й відновить потомство своєму братові. Було 7 братів. Перший узяв дружину, але помер, не залишивши дітей. Другий узяв її, і він помер, не залишивши дітей, і третій також. І взяли її так семеро, і не залишили по собі потомства. Після всіх померла жінка. У воскресінні, коли вони воскреснуть, кому з них буде вона дружиною? Адже семеро її мали за дружину. Ісус сказав їм: «Хіба не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Адже коли воскреснуть із мертвих, то не одружуються і не виходять заміж, але є такими, як ангели на небі. А про мертвих, які воскресають, хіба ви не читали в книгах Мойсея про те, що сказав йому Бог біля куща? Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих. Отже, ви дуже помиляєтеся». А один із книжників, почувши їхню суперечку і побачивши, як добре він їм відповів, підійшов і запитав його: «Яка заповідь є першою з усіх?» Ісус відповів: «Перша є: слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог – єдиний Господь. І ще: любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. Це перша заповідь. І друга, подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: «Добре, учителю, по правді відповів ти, що Бог є один і немає іншого, крім нього, і що любити його всім серцем, усім розумом, усією душею, усією силою, і що любити ближнього як себе самого – це більше за всякі всепалення та жертви». А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: «Ти недалеко від Божого царства».
І ніхто не наважувався його більше запитувати. І у відповідь Ісус, навчаючи в храмі, сказав: «Як можуть книжники говорити, що Христос є син Давидів? Сам Давид промовив під впливом Святого Духа: «Промовив Господь до мого Господа: сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги». Сам Давид називає його Господом, то як же він може бути його сином? І багато людей слухали його з насолодою. І він сказав у навчанні своєму: «Стережіться книжників, які люблять проходжуватися в довгих шатах, приймати вітання на майданах, перші місця в синагогах та почесні місця на бенкетах, які поглинають доми вдовиць, але довго на показ моляться, вони дістануть найсуворіший присуд». Сівши навпроти скарбниці, він дивився, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало. І підійшла одна бідна вдова, і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, покликавши своїх учнів, він сказав їм: «Запевняю вас, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали тут до скарбниці, бо всі кидали з надлишку, а вона дала зі своєї убогості все, що мала, весь свій прожиток».